Доброго дня, Володя. Ось <clears throat> така виходить, я роблю підкати. Тобто, щоб ви розуміли, це все випиляно і висверлено не сверлом, це коронка сверла. Я коронкою проходжу під шарові опори. Тобто це кулаки. Толщина самих пластин тут п'ятерочка. А швеллер у нас, ви самі знаєте, який швеллер. Швеллер там іде стінкою там шість, а края йдуть десь вісім до десяти, ну, до десятки десь приблизно, плюс-мінус. Тобто провар йде посередині труби. Труба вісімдесят на вісімдесят, балка, але вона зварена з двох труб. Тобто вісімдесят на сорок. Ось іде вона. Ось як роблю я е, пластини, які держать рычаг. Сам упор. Так як упор цей тут е, може згибатись, тобто при плюс-мінус е, нагрузках, да, то есть я її додаю спеціальними ще прутами для того, щоб тут було трошки більше жорсткості. Це чисто для жорсткості. Ну, тут вставляється болт е, двадцять, двадцятий болт, длина його сто двадцять. Сейчас я покажу. То есть тут на чотирнадцять для того, щоб фіксувати дишло. Дишло у нас ось саме дишло. Ось воно тут зварене з двох труб, тут дві труби. Тобто одна внутрь вставляється, це шаба просто приварена для того, щоб по ній скользило. Тобто тут буде солідольчик, потім йде внутрі труба під двадцятий діаметр, чітко він якраз. Ну, може видно, може не видно. Якраз чітко болт плотно стає. І тут ще я трубу розрізаю, ще одну дополнительну, і ще приварюю як для жорсткості. Тобто я до токарів не обращаюсь. Далі. Це під рульові наконечники. Може, воно трошки не гарно, бо я його ще не все трошки позачищав. Але отут у мене, бачите, є е- закльопочки під різьбу М десять. Раз. І ось два. Це для того, щоб оці трапи, бачите, трапи в трап заходить. Тобто трапи в трапи. І ці пластинки прижимають трапи через болти. Е, як це відбувається, можу вам показати. Ось мої болти.
Всі нові. Нічого тут старі болти, тільки колеса. І то вичищені. У мене спеціальний станочок, я все чищу на станочку. Всі ці болтики, гаєчки. А це все покупне. Це двадцятий болт. Длина його сто двадцять. Виготовлення повністю власноруч. Тобто оцей фіксатор, оцей фіксатор, я його роблю самостійно. Це самостійне виробництво, це не покупне. Далі чотирнадцятий болт так само. Для того, щоб фіксувати дишло. Я вам все покажу. Тут на дишлі під двадцятий і під чотирнадцятий. Для того, щоб оце дишло не гуляло. Тобто можна подкат, якщо б десь недалеко, для того, щоб він за вами не бігав вліво-вправо, він фіксується болтом і ви їдете. Далі, тут ще прицепний механізм буде встановлюватися, тут я ще висверлю два отвора, или тут, или тут. Е, через втулки, обов'язково я втулки вварюю. Тобто, ось рульові наконечники, нові пильники, нові гаючки. Це щоб не думали. Далі, як я казав, електрозакльопочка. Да? Електрозакльопочки. Я їх висверлюю і ставлю на електрозакльопочки. Ось видно. Раз, два, три. Ось чотири. Тут так само. Ці всі електрозакльопочки. Тут я ще не ставив, але я ще поставлю, висверлю. Я ж говорю, вони ще в роботі. Ось поворотний кулак Жигулі. Ось. Я зараз сам направляючий роблю. У мене є що. Получається, кулак розбирається повністю. Ось ось сошка віддільно. І от ці ось переходні товсті штуки. Шарові так само. Все повністю обчищається. І нова сюди стає смазочка. Ну, зараз я попробую його розкрити. Покажу. Там даже нова, вон. Нова новісінька смазочка. Тобто я їх заново все перемазую, очищаю. Вони працюють тільки на поворот. Ось такі речі. Це втулка приварена для того, щоб ви, коли будете тягнути машину, ви машину поставили, болт викрутили, або болт зразу викрутили, машину поставили. Куди діть болт? Тобто, або в багажник, ось. Сюди вставляється цей болт. Тобто він... Тут тяжело, конечно, цю шпильку тянуть, но сейчас я попробую її знімати, неудобно і... Опа, есть. Сейчас, сейчас, сейчас. Оп. Дальше гаечку откручиваем. Откручиваем. Гаечку.
Ось, гаєчку викрутили. Шайбу одну зняли. Ось він. Це для фіксації е, дишла. Дишло скручується все. Ви бачите, як воно все через пластини. Тут теж пластини, тут усилителі. Так само там рычаг, туди все вставляється. Це у нас. І далі. Цей болт ви викрутили. Да? Получається, вже він став поворотним. Тобто, коли ви будете за що двигати, у вас будуть ступиці повертатися. І цей болт дівати куди? Ось його місце. Ну, воно буде вище на колесах, понятно. Це вам просто показую те, що роблю. Так, по поводу жорсткості сцепки. Жорстка сцепка у мене зараз стоїть зафіксована в столі. Я її зафіксував струбцинами, не хочу її нарушати, знімати. Я вам сказав трошки пізніше, я дайте я її трошки підзакінчу і я зніму віддільне відео по ньому, по жорсткій сцепці. Тобто, щоб ви розуміли, це все з товстого металу. Тобто пластини, як бачите, не тонкі. Труби, пожалуйста. Бо скажуть, не з тонких труб. Ось труби. Це четверка, шістдесят на шістдесят чотири. Тут теж чотири, тільки вісімдесят на сорок. Уголки, пожалуйста, товщина. Тут це для того, щоб заїжджала машина, все це закріпляється. Ось таке діло. Мені наконечники треба без різьби, два штуки можна без різьби. А тут обов'язково треба, щоб була різьба. Тут різьба, бо я її приварюю і, при, і на згони ставлю наконечники. Ось таке діло. Болти всі абсолютно нові. Нові новісінькі болти. Це двадцятий болт. Класом прочності вісім і вісім. Для чого так? Тому що е, десятий болт, він кальоний, дуже кальоний. І він може лопнути при якомусь ізгибі. Цей потягнеться, але не лопне. Ось так.